А чи знали ви, що час неминуче йде вперед, та ідеї постійно мутують та розвиваються? Колись ми могли насолоджуватися лише типовим потрапляцтвом для казуалів, та зараз жанр еволюціював до новенького та свіженького жанру регресорів. Ха-ха! Я ненавиджу усе та хочу, бляха, здохнути. Жанр регресор... Регресивний жанр. Коротко кажучи, воно має ті самі механіки, що й потрапляцтво. Протагоніст потрапляє у фентезі світ, тільки в нашому випадку протагоніст автохтон у цьому фентезі світі, та потрапляє він назад у минуле, аби не повторювати ті самі помилки. Поруч зі системними новелами, ну знаєте, де герой отримує скрін з інвентарем, цей жанр неабияк популярний як формат для веб-коміксів, та ще й дуже часто головними героями тут є жінки, і не просто якісь там жінки, а шляхетні панни в дворянських лаштунках, тож знову ми дивимося медіа орієнтоване на жіночок. Друге життя шляхетної панни, підкорення імператора драконів — це 12-серійне регресивне аніме про Джил Сервел, наречену принца королівства Кратос. І вона просто найкраща дівчина, і воює, і кусає, і їсть цукерки, та принц паскуда така її зраджує, бо вона дізнається, що він розбещує свою неповнолітню сестру. Бачите, саме тому не посилайте ваших шляхетних дітей в академію Габсбургів, тож її вбивають, але після смерті вона повертається на 10 років назад в минуле, та маючи на озброєнні знання минулого життя, вона випадково освідчується імператору дракону іншої нації, та той з радістю її бере до себе. Витівки розпочинаються. Тож, гадаю, варто адресувати ту штуку, що всі сучасні люди помітять та нитимуть аспект неповнолітства. Ну, так є. Джил щонайменше підліток, що застрягла в тілі 10-11-річної дівчини, імператорові дракону Гадесові 18-19 років, наче. У майбутньому принцеса з Кратосу, ну пам'ятаєте, яку розбещували, сама виявиться розбещуваницею, що також хоче скуштувати того панського чорного драконячого хуйця, тож неминучий другий сезон цього аніме буде загалом битвою двох 11-річних за право розбестити цього ідеального хазбанду в смерть. Чи хочеться вам ригати після почутого? Тоді не дивіться це аніме. Чи вам в цілому не до вподоби комедії? Тоді не дивіться це аніме. Чи ви вважаєте, що подібні стосунки є здоровими та їх треба легалізувати у РЖ? Ну, по-перше, щоб що? По-друге, певно, також не дивіться це аніме, бо воно зовсім не про те. Це аніме натомість є романтичною комедією про дуже емоційно травмованого дурбелика, що любить готувати смачні страви, та його подругу, що кохає його та бажає йому всього найкращого. Писане жінкою для жінок. І в принципі, зважаючи на піджанр, воно в цілому посереднє, та водночас є чи не найкращим вступом у цей жанр для початківцям. Грагоній такий собі, як на бюджетне аніме він може і непоганий, та й хвалити його якось немає за що. Чимало аніме також відчувається трохи зібганим, та водночас розповідає все по суті. Доволі утилітарненько так, але в принципі не так і погано. Гадаю, мені сподобалася світобудова тут, та як вона впливає на сюжет, але знову ж таки унікального тут нічого немає, тому біс його знає, чи це добре, чи ні. Тож у підсумку типова оповідь про будні типової шляхти під клас милий та пухнастий. Не те щоб гівно, але от прямо рекомендувати з піною з рота немає сенсу.